Всім доброго часу доби. Мене звати Подлуцький Антон, я журналіст, редактор, співзасновник проєкту «КиївВлада». Попри всі важливі події, які вирують в Києві, вирують на нашому проти Росії фронті, вирують на Заході, вирують на Сході і так далі, вирують усюди, я хочу зосередитися трохи на рідному Києві і звернутися до Віталія Володимировича Кличка. Прохання перше. Віталій Володимирович, днями ви сказали, що Київрада прийме ще якісь рішення, щоб виділити додаткові гроші з міського бюджету на потреби ЗСУ, за що ми всі щиро вам дякуємо. Проте я мушу і маю нагадати, що там вже місяці пройшли, як Київрада проголосувала за виділення мільярдів з бюджету Києва на потреби ЗСУ, а гроші досі не пішли. Чому? Всі, хто в матеріалі, знають. Тому що кмда не підготувала документи для перегляду бюджету, і все це переноситься за звичною бюджетною традицією на остаточний перегляд бюджету, себто в грудні поточного року. Навіщо нам чекати до грудня? Ці гроші армії, теробороні Києва, теробороні суміжних громад та просто ЗСУ іншим підрозділам потрібні прямо зараз. От прямо зараз. А не в грудні, коли кінець бюджетного року, а це бюджетні кошти, і треба швидко це використовувати за завищеними цінами і бігом, і що треба, а потім от-от скандали і не потрібні нікому розборки. Віталію Володимировичу, від свого імені, від імені нашого колективу, маю сміливість заявити, що від імені Київської громади закликаю вас вжити заходів, щоб кмда рухалася швидше і щоб зміни до бюджету з метою виділення додаткових коштів на ЗСУ були прийняті і ці гроші виділені не в грудні, а давайте хоча б вже в жовтні. Дякую щиро. І про ЄС. Шановний Віталій Володимирович, громада, експертна рада, профільні комісії Київради не узгоджували перейменування проєкту «Повітрофлотський» в проєкт чи то Європейської солідарності, чи то Європейського Союзу, а скорочено ЄС. На чому так відверто і щиро наполягає п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко, ваш політичний партнер в цьому скликанні Київради, ну і ще більш за те в попередньому скликанні Київради.
Розуміючи важливість партнерських відносин та стосунків, порозуміння між партнерами, щиру взаємну глибоку любов та повагу, попри все це, Віталію Володимировичу, закликаю вас не вестися на ці навіть не популістські, бо народу це перейменування точно от ні про що, це перейменування заради партії ЄС. Ви готуєте Петра Олексійовича там на якусь там гіпотетичну майбутню президентську кампанію, допомагаєте йому будувати базис. Ну, якщо так, то щиро ок. Це дуже гарний політтехнологічний хід, щоб потім Петро Олексійович десь там в етерах розповідав, що за його вимоги навіть цілий проспект Повітрофлотський, наголошую, абсолютно притомна назва, було перейменовано на ЄС, що там означає, мабуть, там з точки зору подачі для електорату європейську інтеграцію, а з точки зору Петра Олексійовича його європейську солідарність та політичні бали. Я, звісно, пам'ятаю, всі, хто пам'ятає, як починалося це скликання Київської міської ради, можуть сказати, що є альянс УДАРу і ЄС. Коли він скаже кря, Київрада як дієвий інструмент скаже кря. Саме на цьому сьогодні спекулює Петро Олексійович руками своєї дружини, перепрошую, нічого особистого, це публічна фігура, це Марина Порошенко, голова фракції Євросолідарності в Київраді. Не піддаватися на цей дешевий шантаж. І якщо навіть Європейська солідарність почне блокувати роботу Київради, наполягаючи на перейменуванні Повітрофлотського проспекту, станьте врешті-решт в позу і не дозвольте це зробити. Попри тимчасовий параліч Київради, це не дасть політичних балів саме вам. На цьому місці ви можете поставити лайк або вподобайку, написати комент, поширити нас і, звісно, підписатися на КиївВладу, щоб бути в курсі важливих, цікавих та змістовних подій в Києві, столичному регіоні і всій Україні, яка зараз воює за свою, за нашу незалежність, за своє майбутнє. Слава Україні!